Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів засідання Ер Ен Бе О. Три питання порядку денного найважливіші. Міністри Клименко та Камишин представили перші зведені підсумки перевірки укриттів в регіонах нашої держави. Клименко по всій державі, Камишин щодо Києва. Загалом сьогодні розглянули ситуацію з укриттями в областях, районах, містах, які ворог тероризує найбільш інтенсивно. Висновки невтішні. Майже по всій країні. Це і Київ, і Запоріжжя, і Харків, і Дніпро, і Конотоп, і Біла Церква, і багато інших міст. Особливо цинічна та ганебна ситуація в тих містах, які мають значний фінансовий ресурс, але, на жаль, інші пріоритети. Кадрові рішення будуть. Доступні та надійні укриття по всій країні мають бути і будуть пріоритетом для керівників всіх рівнів. Безпека – перший пріоритет. Генеральний прокурор поінформував Ер Ен Бе О про позовну роботу органів прокуратури для повернення приміщень укриттів, які були незаконно виведені з власності громад. На сьогодні вже більше чотирьохсот таких позовів по країні. Робота триває. Прем'єр-міністр Шмигаль доповів також щодо складної ситуації з станом мостів та мостових переходів. Найбільші міста, зокрема Київ. Стан відверто небезпечний. Є рішення Ер Ен Бе О створити комісію з перевірки всіх мостів, шляхопроводів по всій країні. Відповідальний за перевірку віце-прем'єр-міністр Кубраков. Другий пункт порядку денного – суди. Віце-прем'єр-міністр Стефанішина поінформувала Ер Ен Бе О щодо проміжної усної оцінки Єврокомісією нашого інституційного прогресу, зокрема, це стосується судової реформи. Зроблено дійсно багато, але, але розглядаємо це лише як необхідну основу для наших власних зобов'язань перед українцями щодо справедливості. Очевидно, що кейс вже колишнього голови Верховного суду та інші такі ситуації в судовій системі вимагають жорсткішої державної політики щодо вимог до суддів, до всіх, до всіх, хто працює в системі правосуддя та їхньої відповідальності за порушення, за корупційні порушення. Верховна Рада України зверталася до Ер Ен Бе О. Сьогодні ми звернення розглянули. Доповідали голова Верховної Ради Стефанчук Руслан, голова Комітету парламенту з питань правової політики пан Маслов. Отже, пропозиції посилити кримінальну відповідальність за корупційні правопорушення в сфері правосуддя і щоб це було відчутно від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. І щоб це стосувалося тих, хто вимагає гроші, хто бере гроші, хто тримає цю систему корупції на всіх її ланках. Наступне. Мають бути перевірки доброчесності суддів і не лише перед призначенням на посаду. Час може, на жаль, змінювати людей, щодо яких на початку роботи в судах був позитивний висновок.
І вважаю, що варто перевіряти в тому числі з використанням детектора брехні. Дуже важливо, маємо посилити і роль суду присяжних, розширити випадки його застосування в Україні. І це не лише про народовладдя, це про те, щоб справедливості стало більше. Окремо обговорили питання про захист прав бізнесу та інвесторів в судах. Це фундаментальне завдання. Сильна економіка – це захищені інвестиції, це гарантований захист права власності, і це має бути. Якщо потрібен окремий механізм, який захищатиме бізнес, права інвесторів, то маємо це забезпечити. Відповідні пропозиції є. Звичайно, обговорили завдання, які маємо виконати до кінця року, щоб повністю реалізувати кожну рекомендацію Єврокомісії для початку переговорів про вступ в Євросоюз. За кожним таким напрямком Ер Ен Бе О дала необхідні протокольні доручення. Впевнений, всі їх реально виконати. Сьогодні рівно рік, як Україна набула статус кандидата на вступ в Євросоюз, і цьогоріч мета – розпочати переговори щодо членства. Україна свою частину роботи точно зробить. Слава Україні!